Всім привіт! Вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу вам показати крайні свої готові роботи, показати процес, над яким я зараз працюю, і також буде нова пряжа, яку я замовила. І, напевно, я все-таки наважуся вам показати не лише сьогодні пряжу, тому що в мене віднедавна з'явилося нове хобі. Я дуже хотіла, щоб воно стало моїм хобі, але, знаєте, так через силу. Зараз навпаки. Мені це дуже подобається, і я почала читати книги, тому покажу вам ще в кінці відео, хто захоче побачити. Так, все ж таки канал у мене з самого початку був про в'язання, то я покажу вам в кінці, які останні книги я придбала. Ну, а потім, якщо ви мене підтримаєте в коментарях і напишете, що ви також читаєте, і вам буде цікаво подивитися, що читаю я, буду надалі потрішки говорити ще й про книги. Але зовсім трішки, тому що я все-таки читачка, а не та людина, яка їх обговорює. Все, про в'язання. Сподіваюся, ви раді <laughs> моєму новому відео, тому що я ніяк не могла знайти вільний час, щоб потрапити на YouTube. Але все ж таки я тут. Так, крайня моя готова робота – це светр на круглій кокетці. Взагалі, я його в'язала давним-давно, десь, напевно, роки два тому, але я зв'язала для себе і не планувала знімати майстер-клас. Потім час від часу мені надходили повідомлення, що де знайти <laughs> цей майстер-клас на даний светр, або джемпер ще називали. Майстер-класу не було, і ось десь приблизно місяці два тому я все ж таки вирішила, що потрібно відзняти майстер-клас. Я покажу вам фото першого мого виробу в такому положенні смуг, тому що тут цікаве положення, тут не хаотичне, а є певний ритм збільшення та зменшення рядів кожного з кольорів. Так, цей джемпер я зв'язала для Софії. Тут три види кольора. Спочатку я не планувала, тому що мені просто не вистачило коричневого, і я замінила його гірчичним. Але в результаті класно вийшло, мені здається. Якщо вам теж подобається, пишіть. Таке цікаве поєднання. Тут понизу йдуть розрізи, я виконала. Так, резинка 2х2 і пряжа це Gazzal Alpaca Air, якщо не помиляюся, тому що я її купувала як сток і не було етикеток. Але потім все ж таки там на упаковці було написано, що це Gazzal Alpaca Air. Але не було до кожного моточка етикетки. Так, зв'язала, мені сподобалося, і такий самий я зв'язала ще знову для себе, але трішки інше поєднання, зовсім інша пряжа. Я покажу вам фотографію, тому що не буду сьогодні вже його шукати, десь я його <laughs> повісила, тому що ношу його постійно. Якщо виходжу на вулицю, зараз у нас така зима, не зима, але все ж таки прохолодно. Тому це моя готова робота і ще для мене такий самий светр зв'язаний. Все, показала. А далі, поки що хай це побуде, напевно, в кадрі, або ж я покажу вам ще одну готову роботу. Теж з самого початку не знімала на плечовий виріб майстер-класу. Це ось такий джемпер з гарним візерунком. Подивіться, яка краса. Я його теж в'язала для себе рік тому, приблизно рік тому, і не планувала знову ж таки знімати майстер-клас. До речі, можливо, я не сказала, то на смугастики в мене майстер-клас вже є, все ж таки я відзняла. І так, цей джемпер я в'язала тільки для себе. Тобто мені візерунок сподобався, я думаю, зв'яжу, втілю свою ідею в реальність, <laughs> можна це так назвати. Мені сподобалося і все на тому я покінчила, тому що на той момент мені здалося, що зйомка майстер-класу займе дуже багато мого часу, а тоді у мене його не було. І мені не дуже сподобалося, як сидить горловина. Тому якось і не знімала майстер-клас, нічого більше. Тобто другий не в'язала. У мене зараз останнім часом взагалі якось поведено так, що я в'яжу виріб для себе, потім, якщо мені подобається, я вже тоді знімаю майстер-клас. А якщо я ще проводжу спільник, <laughs> спільне в'язання, то я спочатку в'яжу для себе, а потім в'яжу ще один виріб для зйомки майстер-класу, і ще один виріб я в'яжу в спільнику. <laughs> Тобто три одинакові речі в мене виходить, але там я можу змінити пряжу. Все ж таки, я в інстаграмі показала знову фотографію цього джемпера і побачила, що досить висока активність, що він подобається багатьом, і все ж таки вирішила відзняти майстер-клас, скільки б часу це не зайняло. Але все ж таки майстер-клас я вже почала знімати, тому що зараз проходить спільне в'язання, і все ж таки <laughs> майстер-клас займає дуже багато часу, тому що самий складний момент – це Показати, як в'язати росток і робити розвороти по спинці, потім продовжувати в'язати росток, робити розвороти по передній частині і при цьому ще вводити візерунок. Це трішки складно. І ще, звичайно, пояснювати техніку в'язання, це реглан погон. Але основну важку частину я вже відзняла, зараз монтую, поступово викладаю частини в закритий канал спільного в'язання. Там більше 60 людей приймають участь в спільному в'язанні. Мені, звичайно, дуже приємно, що вам, якщо хтось мене дивиться зі спільного, що вам сподобався цей виріб, тому що він класний, ідея класна. Він асиметричний, тому що з однієї сторони є візерунок, з іншої просто лицьова гладь. Далі найцікавіше буду вам розповідати те, як я обирала пряжу для спільного в'язання, для запису майстер-класу. Цей джемпер зв'язаний із пряжі YarnArt Milano. Класний зелений колір, ось вам покажу, він такий меланжевий, тут є із жовтим відтінком, і більш такий глибокий зелений. Ну, цікаве меланжеве поєднання, все супер, але зараз мені хочеться в'язати із пряжі, яка буде максимально приємна до тіла, щоб ніякої колкості не було. Мілана, вона взагалі не дуже колюча ниточка, але відчувається, особливо коли багато ходиш або в машині і стає так жарко, спекотно, вибачте, відчувається трішки поколювання і це викликає дискомфорт. Тому я вирішила в'язати і знімати майстер-клас на джемпер, ну, в'язати джемпер вже з іншої пряжі. І замовила в магазині «Вязанка» нову для себе пряжу. Зараз вам покажу. В якому пакуванні прийшла мені ниточка. Нарешті я, напевно, доросла до такої нитки. Показую вам, яку красу я замовила. Посилання на магазин «Вязанка» я залишу вам в описі під відео. Ви зможете також собі замовити таку ниточку. Мені дуже приємно, що в них розширюється асортимент пряжі і інструментів. Ще інструменти будуть, я собі замовила, тому що поповнюю запас спиць. Давайте дивитися по пряжі. Тобто для ось цього джемпера я замовила пряжу від Lana Grossa. Це Cool Wool Big Melange, тобто меланжева ниточка виходить ось такого ягідного класного кольору. Я хотіла замовити 10 моточків, але на сайті, на жаль, було лише 8. Давайте колір 218. Давайте по складу, потім продовжу. Хочеться з вами трішки поспілкуватися більше. Це 100% мериносова вовна.
Моток має вагу 50 грамів, 120 метрів. І спиці нам, напевно, рекомендують 3,5-4, думаю, що тільки четвірка. І на плечовий виріб, розмір, напевно, це європейський, 38-40, потрібно 550 грамів. Я хотіла замовити 10 моточків, думаю, якщо що, не буде вистачати там на повноцінну довжину плечового виробу, зв'яжу укорочений варіант. Але не було 10, тому я замовила 8 і ще замовила ось такий колір. А так би мовити, щоб тіло зв'язати в смугу. Такий запасний <laughs> варіант, можна сказати. Колір іде під номером 208. Як він на сайті називається? І не згадаю. Він такий, як табачний, можливо. Гарний колір, звичайно, тому я замовила. Але я знову ж таки походила по сайту. Зараз вам ще покажу. А точніше, по сайту Pinterest. Так, в мене три моточки цього кольору. Я думала, що два замовила. І замовила ще теж Lana Grossa, але графітовий меланжевий відтінок. Тобто я по Pinterest походила, подивилася, з яким кольором поєднується ягідний відтінок, і все ж таки мені сподобалось поєднання саме з графітовим, таким темно-сірим або чорним кольором. Дуже гарно так стильно виглядає. Номер 220. Ось так. 4 моточки замовила. Це, якщо не вистачить мені ягідного, буду в смужку в'язати тіло, додавати графітовий. І, звичайно, що в магазині «В'язанка» я замовила собі спиці номер 4, тому що зараз я практично всі свої в'язані вироби в'яжу на спицях номер 4. Це як основний розмір іде, звичайно, на резинку я менше беру, на закриття резинки ще менший <laughs> номер спиць беру, але основний це четвірка в мене. 4, 4,5, але 4,5 в мене вже є укорочені. Дуже зручно в'язати горловину, рукави, поки всі убавки не зробите, зручно в'язати. Але на початку, звичайно, темп в'язання швидкий, коли в'яжеш рукав, тому що петлі всі знаходяться по колу і не потрібно в'язати в техніці Magic Loop. Тому, якщо ви думаєте, чи потрібні вам спиці з тросиком 40 см, так, потрібні. Але якщо немає змоги, то можна, звичайно, обійтися із тросиком 60-80, ну, краще 80 в'язати в техніці Magic Loop. Тому замовила ще спиці. Ось таке замовлення я зробила, щоб в'язати Свій новий джемпер, але не все так просто. Тобто я отримала замовлення, дуже вдячна магазину «В'язанка». Я, звичайно, буду в'язати із цієї пряжі, але не ось цей джемпер. Ні. Тому що, коли мені прийшла пряжа, я чогось <laughs> полізла в свої запаси пряжі. Я не знаю, що я шукала. Краще б я туди не лазила, але я наткнулася на червоний. Так, показую вам. Я наткнулася на ось такий червоний і 100% була впевнена, що це Gazzal Baby Wool. Зараз я розумію, що це все-таки Alize Baby Wool, так? Мені здається, вони однаково артикул називаються. Дитяча вовна. Ну, я вже почала в'язати, тому що була впевнена. У мене, звичайно, в запасах був залишок, мені не вистачило на розмір 46-48, щоб зв'язати повністю плечовий виріб. Тому я зайшла, знову ж таки, так, у мене взагалі тут дві ниточки, ще ось такий мохер. Я раніше з нього в'язала павутинку, вам, напевно, на каналі не показувала, але в інстаграмі в мене є фото тієї павутинки. Мені дуже сподобалась пряжа, теж замовляла в магазині «Вязанка». Це Kid Silk від Avanti Yarn, 70% мохер, 30% шовк, і моток має вагу 25 грамів і метраж 212 метрів. Так, колір 77, дуже гарний. Я не знаю, як вам буде передавати камера, але це такий вишневий холодний відтінок. Дуже-дуже класний. Просто вам рекомендую, якщо ви полюбляєте відтінки червоного, вам сподобається. Тому що <laughs> мені дуже подобається. Так, спиці нам рекомендують, побачила від 3 до 12, а гачок від 1 до 7. Я вже почала в'язати, знала, що мені не вистачить. Зайшла в магазин в'язанки, щоб дозамовити пряжу, ось цю ниточку Kid Silk. Замовила ще 3 моточки, це я вам вже показую моточок із 3. І замовила газал. Тільки газал я замовила на іншому сайті, тому що не було наявності ні Alize, я вже була на неї згодна, хоч і думала, що газал все ж таки оцей моточок. Я тоді, вже коли отримала я газал, я зрозуміла, що все ж таки в мене була Alize в запасах. А я замовила з іншого сайту цілу упаковку, 10 моточків. Ця ниточка, звичайно, вона більш бордового кольору. Мені подобається більше Alize і поєднання. Зараз вам також покажу, тому що із цього поєднання газал і мохер я також почала в'язати, і це буде мій Заключний варіант. Є таке слово? Буде. Так, покажу вам ще тут візерунок, як він виглядає, дуже гарно. Потрібно придумати назву, бо розмарин номер 2 якось не звучить. Так, і показую вам варіант, який я буду завершувати, звичайно. Це ось так виглядає. Це газал і мохер разом. Якщо порівняти, полотно темніше, тому що основа йде темнішою. Ось так тут виглядає візерунок. Дуже гарно. Бачимо. Тому в'яжу. Перший був зеленим, другий буде таким ягідним відтінком в мене джемпер. Сподіваюся, дуже швидко все зв'яжеться. Основну частину важку я відзняла для майстер-класу. Це як в'язати росток, як вписувати візерунок. Далі вже сьогодні відзняла частину, як в'язати рукав, як розрахувати надбавки в техніці реглан-погон. Бачите, по погону теж йде візерунок. Він вже закінчився, його завершила. Хоч можна було і продовжити в'язати, але я все-таки опираюся на перший варіант і все в'яжу по першому варіанту. Дуже такий пухнастий, класний. Тому, якщо ви шукаєте класний кід-мохер, приємний, м'якенький, з яким комфортно працювати, то рекомендую вам магазин Вязанка, в них він є. Я замовляла, він ще був. І якщо ви цікавитеся пряжею Лана Гроса, теж посилання на магазин Вязанка буде в описі під відео. Заходьте, обирайте відтінки, які вам подобаються. Там різні артикули Лана Гроса і не тільки, тобто на будь-який смак. Далі покажу вам книги останні, які я собі придбала і буду читати. Зараз в мене виходить місяць читати 3-4 книги, і я дуже цьому тішуся, тому що раніше я могла одну книгу читати пів року. Все показую. Як ви бачите, книг в мене багато. Це з останнього, це, напевно, десь за півмісяця, що я купила. Ну так, за півмісяця. Так, давайте дивитися. Це з останнього взагалі, що я придбала. Придбала дві книги, і одна з них «Спалах» Рейвен Кеннеді. Це третя частина, в мене вже дві є. Одну я купувала давним-давно, <laughs> я не пам'ятаю, на яке своє день народження. Напевно, позаминуле.
Або на це. Коротше, знаю, що на день народження собі купувала, тому що зараз не хочу помилитися, бо хто читає цей цикл, напишуть, він же тільки вийшов в тому році, так? Тому знаю однозначно, що купувала на день народження. Багатьом не подобається переклад, але я тільки починала першу книгу читати десь півроку тому, і мені якось не зайшло, я її відклала і більш не поверталася. Не знаю, я скуповую цикл, а сподобається чи ні, вам потім скажу. Або в Інстаграмі напишу, тому що в Інстаграмі я вже давно показую, що читаю і що купую з книг. Так, з крайніх моїх покупок це «Конклав» від Пенелопи Дуглас. Це якби частина до третьої частини. Я зараз читаю третю частину, дві прочитала. Третя частина називається «Вимикач». Прочитала половину і сподіваюся, що найближчим часом прочитаю і ось такий додаток до третьої частини. І ще повинна вийти четверта, буду також її читати. Так, далі, це вже я купувала в грудні. «Гудзики та мереживо» – це перша частина циклу. Не читала, не знаю, але відгуки гарні і, сподіваюсь, мені сподобається. Пенелопа Скай. А наступна книга – це нашої української письменниці Катерини Самойленко. Називається «Закони Невриди». Мені дуже вона сподобалася оформленням, <laughs> звичайно, зріз класний. Я починала, ну, приблизно дві сторінки прочитала, тому що це мені, до речі, я її не купувала, мені менша донька подарувала на Новий рік. Вибачте, так. І в новорічну ніч я прочитала декілька сторінок і все, тому що в мене є що читати, а я не хочу декілька книг зараз брати прочитання. Так, і дві останні книги – це такий мій маленький подарунок собі на Новий рік від Сара Джей Мас. Перша книга – це «Двір шипів і троянд». Я її почала читати, але не помітила, коли саме, тому що я завжди відкриваю книгу і клею стікер, пишу початок та закінчення читання книги. Тут я цього не зробила, тому що моя основна книга лежала в спальні, а я не хотіла вже йти, сиділа в своїй кімнаті, де я живу постійно, і просто дістала з полки «Двір шипів і троянд», почала читати. Класно, мені подобається. Я за цим циклом, напевно, десь місяці 3 полюю за ним. І ось тільки було перевидання, і я відразу собі замовила дві частини, першу та другу. Ось так виглядає друга частина.
Дуже гарні. Сподіваюсь, буду читати із задоволенням. Все, друзі, ось такі мої покупки були книг. І на цьому все. Зараз себе стримую, щоб більше нічого не замовляти, але мені хочеться те і те. Взагалі, я зараз чекаю третю частину фентезі Ребекки Ярос. Я дуже його чекаю. Так, якщо... Да, Ребекка Ярос, тому що могла вже забути, тому що я дві частини прочитала, це «Четверте крило» та «Залізне полум'я», і очікую переклад третьої частини на українську мову. Тому поки що читаю все інше. На цьому все. Дякую за вашу увагу, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам відео було цікаве. Поговорили на різні теми. А якщо ви читаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікаво про книги, щоб я знала, чи ділитися з вами тут на YouTube, чи не варто. Все ж таки, це ніяк не вплине на кількість мого прочитаного. Тому, якщо вам цікаво, буду знімати. Не цікаво, буду просто читати для себе. Бажаю вам гарного дня і бережіть себе.